Всім доброго ранку. Зараз у нас сім тридцять вісім. Їду я на Тернопіль. Давно не виходив, не випускав ніяких відео. Так як, по-перше, не було рейсів довгий час за нормальні кошти. А по-друге, продав я прицепа, але пізновато продав. Те, що хотів взяти на, ну, доложити і взяти на то місце сцепку, немає її вже. І почав я їздити по різних областях України в пошуках другого прицепа. Ну, скажу так, тепер я розумію, чому... А, як я продав прицепа, значить, е... прицеп був на авторія щось там два чи три місяці висів. За ним тільки телефонували, але ніхто не їздив, не дивився. А це вийшло, що просто прицеп стояв на парковці. Приїхали дивитися на одного прицепа, більшого і дешевшого. А якось так вийшло, що їм той прицеп не підійшов, подивилися на мого меншого і дорожчого, але забрали його. Значить, що поїздив, що подивився, за що люди просять двадцять п'ять, за що люди просять двадцять дев'ять. Ну, це, знаєте, вибачте так на слові, на лоха. Тобто, е, коли дзвониш, питаєшся конкретне місце, є там якісь тріщини, чи може вже сварочні шви, ну це по пашці. Я не питаюся за угли, це зрозуміло. Хоча за угли також треба питатися, бо є поняття угол, а є поняття борт біля угла. Зверху, справа, зліва, в алюмінієвій пашці. Е, люди кажуть, ні, нас там все чітко. Ну це в бодексах є одне, один такий нюанс, за який я частенько питаюся, і всі мені завжди кажуть, що там все нове. А коли прошу, сфотографуйте чи скиньте відео, багато хто спригує зразу, а багато хто, коли це кидає, каже, ой, а я навіть не бачив. Або коли проїжджаєш кілометрів чотириста-п'ятсот в одну сторону, Просиш його нагнутися і показуєш йому пальцем те, за що ти питався. Ой, та я навіть не знав, що там таке є. Ну, то есть, цікаві люди. Сьогодні також буду дивитися е, декілька прицепчиків і в тої людини, до якої я їжджу дивитися на прицепи вже зо три роки. Я там ще нічого не купив. Просто нічого не купив, але їде один прицеп з Франції, він вже, я його чекаю на початку минулого місяця я продав прицеп. І мені сказали, що першого травня буде, потім сказали, що вже четвертого травня виїжджають, тепер сьогодні у нас сьоме. Вчора до нього телефонував. Е, та вже ту машину, якою я їхав з Франції, разом з прицепом машину забрали в Польщі. І ніяк не можу я дочекатися того беналу. Там ес ем де Інтракси. Ну, я якби противник того всього такого непонятного. Ну, для мене Сафи Інтракси це є ось. Все решта це вже є питання. Но ще би над мерсами я подумав, але старими. Так як я старих прицепів не шукаю, то важко над ними думати. І ес ем де Entrax теж ще. Ну все решта, то вибачте, може хтось там їздить на рорах, може хтось там їздить на бе ве пе Екоплас, і там всі самі кращі ося, я не маю нічого проти. Просто є якби моя думка і що мені подобається, те я стараюся шукати. Все решта, воно або має стояти відповідно, ціна на нього має бути така, як, як на рори, а не як на сафи. Або там, я не знаю, що там має бути, в общем, ну, кожному своє. Значить, поки їду, не буду дуже довго записувати, бо вже бачу п'ять хвилин такий монолог, їду, знімаю дорогу вам розказую, але по тих прицепах, яких сьогодні буду дивитися, покажу, де я понаходив нюанси е, в тих прицепів, на які я вже їздив дивитися. І, можливо, хтось просто не знає, бо реально багато людей, от ті, хто навіть приїжджають, купують, я не знаю, на що вони дивляться, розумієте? Ну, просто не знаю, на що вони дивляться. Е, або ті, хто продають, коли питаєш, або режим е, дурачка включають, е, ну, або, або дійсно не знають. Ну, як один мені казав в трубку, до речі, той, до кого я їду, що ти мені розказуєш? Я десять там, чи п'ятнадцять років вже продаю, купляю машини, прицепи. Що я не знаю, чи що, приїжджаєш дивитися, а там Не сорок п'ять кубів, а тридцять вісім з копійками, і пішло-поїхало далі. Так, добре, буду в Тернополі показувати, щось розказувати. Пам'ятаєте, да, казав, що три роки вже до нього їжджу, ще нічого не купив. От. Стоїть Стас, значить. Прицеп восьмим роком в об'яві. Де то? Бляха, де то воно? А о, пожалуйста. Бачите, який восьмий рік? Далі. Те, що його не подивишся, домахатися завжди є до чого, є присрано. Вот пішло. Вот пішло. І таких, типа, мікро-мікро е, нюансів є багато. Ну, не серйозних, але є. Далі, от. Це вже пішов не заводський, бо з цієї сторони видно, який має бути. Е, так, далі. Прицеп п'ятдесят кубів. Получився він у нас сорок три, ми тільки що поміряли. Ех, красота яка. І от. Пішов він. Ой, нюанси далі. Те, що він на фотографіях один всередині, а тут зовсім другий. Ну, щоб ви понімали, то тут десь знайти тріщину після вапна, то то нереально. І така сама далі тут рама. Тут смисла нема лізти, щось її шукати. Просив підняти, сказали, ні, нема. Ну, нема то нема. Клапан на подушках. Ну, тут трошки підлічили, знайшов, що ще там рамка варилася ця на задній двері. Спереді по углам все добре. Ох, поки таке. Що я казав, дивився по прицепам, значить, отут в бодексах між пачкою і кронштейном на валові стоїть тумба. Вона всіх тут з цієї сторони розірвана, поварена і пішло аж на пачку. А з цієї сторони все гарно. Ото я в людей вічно, якщо бачите бодекса, питайтеся зразу там. Всі будуть казати, що там все ідеально, все гарно. Так, дивлюся другого прицепа, який мав бути теж восьмого року. За двадцять дев'ять тисяч з копійками оказався він дві тисячі другого року. Вон розірвана ще одна траверса. Далі взаді. Е, взаді покажу зараз. Такий він гарненький, великий, все.
Інтракс відірваний? <laughs> Каже Ілюша, що всередині аж інтракс десь відірваний.
Перша вісь була.
Хороші прицепи. По тридцять тисяч доларів. О, пожалуйста, куку. Ну, туди я не полізу, бо судя по тому, що я побачив спереді, то там вже
Подушки ці дві точно під заміну.
кращого всередині не побачиш.
О, а там вон цей відірваний новий.
Хто?
Кронштейн, де сайлентблок прикручується, зверху відірваний.
Яка на лінивці?
Передня вісь.
Середня вісь.
Так.
Кронштейн на сайлентблок.
Зверху. Тобі не видно?
Не.
Середини тріщина. Він же варений, дивлюся пару раз.
Ні, звідси не видно.
Теж відірваний.
Ну, середини. Ну, коротше, бачите, які прицепи по тридцять тисяч продаються. Займається прицепами, він краще знає. В цього Стаса пішли не угли. От про що я розказував, коли їхав в Тернопіль. Часто густо йде борт. От самий борт. Я бачив, правда, бодекса такого, що ну, борт тупо туди від, від, відбитий, відварений. От борти пішли, бо нема перемичок. Далі таких мікротріщин, як. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Коротше, оце все теж йде на завод знизу.
Тріщина. Алло.
Де ж то я їх бачив? Ага. Ну, типа таких невеличких є дуже багато. Зад розірваний дуже добре з обох сторін, із-за того, що тут навіть немає зверху закінчення короба. Оці лапки, що двері закривають, вони просто в воздусі. А так підлога дуже гарно виглядає. Да, і ще одне, я казав, да, що він мав бути восьмим роком, він став другим роком, і що він мав п'ятдесят п'ять кубів, він став п'ятдесят кубів. Ну, це стандартно, що люди пишуть. Он те, що я казав, аж так двері зверху закриваються. Так що, ну, на цьому прицепі ще більше є до чого докупатися, ніж на тому попередньому. І він майже тридцять тисяч. Та й таке, їдемо ще дивитися.
А, бачиш.
Ага. От, подивилися ще, ще одного тут, він щось теж під двадцять сім стоїть. Коротше, такі от тріщини по вертикальних перемичках. Є скрізь, людина знайшла виход, просто на тріщини клеїть наклейки. О, пожалуйста, купуйте. Середини пачки немає. Далі хто? А, ні, диви. Тут де обварено, да, тут то рама, значить, тріснута була. Дивіться, як людина знайшла рішення. Вліпила латки з обох сторін, да. А воно далі пустило, рама пішла. Ну, пачка, то понятно, що пішла далі.
Е, от тут в углі, коротше, пішов короб. Я не знаю, чи я зближу так. Вон там, коротше, є тріщина, хоч в болоті, але її видно. Тобто, ну, під прицепа вже далі лізти, щось показувати. Цей прицеп теж щось е, двадцять шість з копійками, чи що він тут стоїть.
Зараз скажу, який рік.
Да, і даю сто процентів, що в нього ні кубатура, ні рік зараз опять не зійдеться, бо,
Він другий рік.
бо не зійдеться.
А зараз каже, який інтернет стоїть.
А в нього все, другий рік, а восьмий, певно, чи дев'ятий стоїть. Він ніде правди не пише.
Третій.
Третій? А, пущі вгадав.
Третій рік, а тут.
Цей, а, о, диви, траверса ця передня.
А цей другий.
То то, походу, я не знаю, чи в беналах стоїть, але воно все одно розібрано. Цей гачок, як, ну, поняв?
Ага, бачу, вирвано.
Що тримає, дивися.
Тоже тріщина.
От. Та короб пішов, що спереді, що цей. Що тут взаді. Все сама плита. Дивися, бачиш, як он до теж видно тріщину. Та коротше, Америка, хлопці. Алюмінієву раму добре треба дивитися, бо будете мати великі проблеми. Так, ще останній прицеп на сьогодні подивлюся. Значить, щоб ви понімали, е, рама, як сказала нам людина, дуже погано покрашена. Кісточкою прям є місця такі. Ну, щоб ви понімали, це саме останнє, що мене хвилює. З нюансів є отут удар, але він от іменно по цій частині. З середини там я запихав голову, дивився, там все ціленьке. І, з, і в пачці іменно оцей кусочок є, що проварений. Десь така тріщинка в пачці. Далі тент цілий, задня резина добра, середня, передня погана. Він тільки двері. Він був клапаном, але щось його переробили. От. Але ви подивіться, як зроблено. От я продавав свого джинміля. От мене так само. Двері відкриваєте, кожна резиночка на місці. Ви подивіться на пол. Бачите? Кожна резиночка, тумбочка. Все скрізь, все як має бути. От. Зараз залізу туди, покажу, як далі люди роблять так, як треба. Будемо просити. Значить, бачите, як поварено. Поварено все дуже гарно. Не так, як то люблять варити, що от тріщинка чуть-чуть. Люблять варити, що, блін, три пальця притуляєш, шва немає. Дальше.
Це підварювався оцей момент. От якщо видно, да? Звідти туди. Знов забув глянути, що там по правій стороні. Вон там видно, що трошки підварювалося, але все гарно, акуратно підварено на місці. А оця тріщинка. У мене в Джанмілі тільки там ззаді була, і вона була в раза три довша. Но я її не хотів робити, бо я ще не доробив собі оцієї перемички. Дивіться. Тишина. Все поварено. Все гарно зроблено. Пластина підварена. Для того, щоб не тікало. Все гарненько, все по-людськи. Оце я понімаю прицеп. Ну, правда, теж намахали, він не сорок чотири куба, як був мій, а він сорок один куб. Але це більше, ніж, ніж мені потрібно. Треба дивитися, що знизу, що там за танці. Так, є десь там перемичка тріснута. І тут. Ну, хто знає, то воно так є. Оце одне поки по перемичці. Зараз будемо йти просити, щоб підняли, бо прицеп цікавить. Заїхали в кафешку перекусити. Чи нахи. <laughs> Ну, все відео було таке коротеньке, бо ще мав бути прицепчик. Ну, його вже, походу, вчора забрали, бо його навіть нема на території, там, де, там, де він мав бути. І того, ще мало того, тільки що виїхав я вже з Тернополя, дзвонить до мене оцей нехороший чоловік. Ну, там, де я дивився на площадці ці багатенько прицепів. І, мол, то що ти там пишеш? Ну, він з матами так зразу. Ні, спочатку подзвонив, що там. Кажу, ми вже виїхали, подивилися з колегою, він теж прицепа шукав, кажу, ні мені, ні йому не підходить. Вибиває. Через дві секунди перезвання і з матами. Так ти в следующий раз, там, туди-сюди, ти такий сякий. Я кажу, слухай, по-перше, кажу, там не восьмий рік, а другий чи третій, я не пам'ятаю там відео. Е, по-друге, там не п'ятдесят кубів, а сорок три куба. По-третє, коли тебе питалися, як там, що там в конкретних місцях, в тебе, як завжди, все нове. Кажу, то це ще, може, ти мені якби за солярку маєш вернути в дві сторони, а не ще мені дзвонити і розказувати, який я. Ну, коротше, менше з тим я вибив, бо, ну, це я так гарно, культурно все розказав. Говорили ми трошки не так і не такими словами. Е- Е, я йому сказав те, що хотів сказати, і вибив. Він дзвонить, ну я вже типа трубки не піднімаю, бо я за кермом їду, я собі вибиваю, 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 і воно десь там трошки успокоїлося і вже перестало сюди дзвонити. Значить, що я казав на початку відео, коли я їхав, що я три роки вже їжджу на цій площадці, він, до речі, площадку змінив вже. Е, в нього я ще нічого не взяв, бо це людина, яка завжди пише все, все не так, як є. Але, ну, поїду, подивлюся, ради того Джанміля я поїхав, того синього, що я вам останнього показував. Но там людина не, це, не торгується взагалі. А роботи там є чисто такої, недорогої, скажімо так, якщо самому робити. Там, ну, саме дороге, це там купити треба два колеса. Е, бо два там є нормальних, а чотири слабенькі. Два колеса купити і два амортизатори замінити. Ну і повністю треба скидати ося. Там подушки я не дивився, там мене не особо хвилювало. Скидати ося і повністю все, якщо не піскоструїти, то дуже-дуже гарно спочатку молотком чистити, потім болгаркою. Потім це все пере... Ну, коротше, саме дороге це колеса. І от в чому прикол, як я продав, я, да, я розказую, як я продав свого прицепа. Так само зараз мене даф, чіпить, вісить. Раніше дзвонили, ну я типа задовбався топи кидати, там, коли топи, то дзвонять, но не їдуть опять-таки. Е, топи не дешеві. Просто так викинув, вже навіть не дзвонять, коли не в топові. Е, за прицепа теж, там спочатку дзвонили, потім місяць не дзвонили, потім на дві неділі щось там дзвонили, але ніхто не дивився. От людина, видно, якась така, як я, поїздила, подивилася, що люди продають за двадцять п'ять тридцять, ну і забрала. Це те саме було, коли я машину шукав. Я останню машину дивився вже шостого дафа. І коли електрик підключився, знайшли ще на тисячу сімсот євро, це якщо беушних на розборках, якщо знайти запчастин. Тобто, за прицепа не спішив. Ну як не спішив, хотілося взяти те, що хотілося, ну не встиг. Тепер так же саме за дафа не встигаю, шукаю прицепа. Цей би прицеп мені став, но я продав е- прицепа, ну, далеко не в такому стані, як і візуально, так і технічно, так і по резині. Е, да, я продав дорожче його, но І плюс написано теж в людини сорок... Ні, в нього там написано метр вісімдесят п'ять висоти, а там метр вісімдесят, два сорок п'ять ширини, а там щось два сорок три. Ну, типу, воно має бути два сорок п'ять, ну там щось два сорок три, не знаю. Е, там п'ять сантиметрів, тут два сантиметри, і там метр сімдесят п'ять довжини, в нього метр вісімдесят. І кубатура зійшла з сорока чотирьох з копійками на сорок один куб. У мене був сорок чотири з копійками. Ну, і це все, кажу, пододавав, можна його брати, можна з ним працювати. Е, ну, знову ж таки, не за ті гроші. Все ще є в мене остання надія на того прицепа, якого я чекаю вже більше місяця. Може він на кінець-то заїде і подивиться на нього. Ну там теж він повністю все алюмінієвий, там ес ем де, але інтракси вже. Е, подивитися, там далі гарно передивитися, бо судя по тому, що я дивився з алюмінієвими рамами, ну, я не знаю, ви все бачили. В долину, може, знаєте, Івана, там стоїть теж Джанмільчик один. Чи знав він, чи не знав. Там рама лопнута. Е, ну треба знайти де. Бодик стоїть. Там шпакльовка на бортах. Люди, двадцять п'ять тисяч доларів. Двері задні просто <laughs> чуть ли не цвяхами забиті. І після того, я кажу, мені так смішно, коли от стояв мій прицеп щось там двадцять сім з, з копійками в інтернеті, люди дзвонять і так, знаєте, як то, ну, подзвонив і м- впроси мене, щоб я його в тебе купив. <laughs> А мені навпаки, так смішно, так похер, вибачте на слові. Не возьме, буду їздити далі. Ну, в мене нема того такого, знаєте, що я там понакупляю, понаставляю і, і бляха, віддати хоч за що-небудь, хоч би гроші вернути. В мене ні, я і за того шукаю по два, по три місяці. Ну я знаходжу те, що я хочу, я беру таке, як я хочу. Я ще часом встигаю його зробити до того, до того всього так, як я хочу. І якщо він не продається, я просто на ньому їжджу, от і все. А оце от такі от хороші люди. Смисл тобі дзвонити до людини, яка подивилася, що в тебе стоїть кінь конем, і ще матами-перематами говорити. Коротше, робіть висновки самі. Е, відео далі буде, якщо, якщо далі щось буде. Там, до речі, я вже Дафа на Сантадор заганяв, вже переоформив, якщо пам'ятаєте, ну, з попередніх відео. Там був, що номера перебили. Я от буквально, ну, недавно е, вже все переробив. Все добре, все на документах. Поки шукаємо прицепа. Нічого я не втратив за той час, що я не їжджу, тому що ця робота, де ми їздили, е- щось не дає загрузок вже.
Ну, маємо, що маємо. Так що до наступних зустрічей всім. Пока-пока.